Та воно зараз нога вже одіб'ється та й все. Он ногу підіб'ють, зараз буде все нормально. Ось осляча голова, ось, пожалуйста. Одні тільки куски поставалися.
Ну що я приніс, ось що? Ну, а це хто здоровий? Давай.
О, ура! Йде, йде, йде! Іде, йде, йде! Ура! Наконец-то! Героям слава! Смерть ворогам!
Кашкета йому отбий! По пальцям надавай!
Мати моя рідня, та ти що? Татуїровку не це! Все, наконец-то свергли товариша Леніна, нашого вождя партії комуністичної. Наверно, її вже запретять, мені кажеться, на віки вічні. Все, всі задоволені, всі сміються. І я теж в першу чергу дуже задоволений. Отак от, дорогі друзі. Накінець-то ми його уничтожили. Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.